Добрий день, малята! Сьогодні до нас у гості завітав метелик. Він нам хоче розповісти про веселу пора року літо. Ще кілька днів і мине весна. Хто скаже, яка пора прийде на зміну весні? Вірно, це літо. Усі ми любимо літню пору. Підкажіть, будь ласка, яка погода стоїть влітку? Вірно, тепла, жарка, сонячна, гаряча, чудова. Чим же займаються люди в літню пору? Влітку люди відпочивають, їздять у подорожі. Влітку ходять до лісу по гриби. Влітку купаються у морі чи в річці та загоряють на пляжі. Влітку збирають врожай ягід, фруктів та овочів. Влітку люди працюють на городах та в садках. Влітку хлібороби жнивуть, збирають врожай зерна. Дітки влітку одягають футболки та шорти або спідниці. Їздять на велосипедах та самокатах, граються в пісочниці. Коли приходить перший місяць літа, дні стають найдовші, а ночі найкоротші. Сонечко в небі високо-високо, на клумбах розквітають червоним цвітом півонії, троянди, маки. У садку починають червоніти порічки та полуниці, а ближче до кінця місяця і вишеньки. У лісі достигають червоні сунички. Хто знає, як називається перший місяць літа? Вірно, червень. А чому він так називається? Тому що у цьому місяці з'являється дуже багато ягід червоного кольору. Щойно почнеться наступний місяць літечка – липень, зацвітає медоносна липа. Бджілки збирають з неї нектар, з якого роблять цілющий мед. А як тільки липа відцвіте, у пасічників настає пора медозбору. Липовий мед вважається дуже корисним. Тому і викачують мед із вуликів найчастіше саме у липні. Промине солодкий медовий липень і настає черга останнього літнього місяця. Він називається серпень. Бо серпень – пора жнив.
Раніше в давнину, коли не було потужних машин та зернозбиральних комбайнів, люди виходили у поля і жали вручну серпами. Це була дуже важка, але радісна праця. Важка, бо під гарячим серпневим сонцем трудитися було непросто, а радісно, бо всі раділи щедрому врожаю хліба. Багато часу спливло відтоді, давно вже ніхто не жне жито і пшеницю серпом. Натомість у полі трудяться комбайни та жатки, а останній літній місяць і досі звуть серпнем. Дайте відповіді на запитання, як називається третій місяць літа? Чому він так називається? Як проходили жнива у давні часи? Чому жнива вважають напруженою, але радісною порою? Як косять в полях хлібні злаки тепер? Дякую, малята, за увагу. До побачення.